Привіт, долюбчики, радий вітати вас знов. Як враховувати різні податкові ставки та відбувати операції на різних бухгалтерських рахунках, залежно від того, чи є наш клієнт резидентом або не резидентом країни, де здійснює діяльність ваша компанія, або чи є він підприємцем, фізичною або юридичною особою? Візьмемо до прикладу Бельгію, де стандартна ставка ПДВ дорівнює 21%. Але якщо ми продаємо комусь з резидентів іншої країни-члена ЄС, слід застосувати нульову ставку податку. Це так звана внутрішньоєвропейська транзакція. На щастя, уду враховує різні системи оподаткування, які є набором правил, що можуть автоматично зіставляти податкові ставки та рахунок обліку товарів із конкретною податковою ставкою та рахунком обліку для певного клієнта. Давайте подивимося, як це відбувається. Нам потрібно меню налаштувань у застосунку бухгалтерія та пункт системи оподаткування у цій базі вони встановлені за бельгійською локалізацією. Відкривши запис системи податків для внутрішньоєвропейських транзакцій, побачимо ставки податку. Ліворуч це податок, який зазвичай застосовується до товарів. А праворуч податкова ставка, яка має бути застосована натомість для клієнта за цією схемою оподаткування. Тож будь-який продукт з податком, який зазначений у лівій частині, наприклад, цей з ПДВ 21%, Якщо він проданий клієнту з цією системою оподаткування, оду замість нього застосує 0% ПДВ, як зазначено у правій частині. Найпоширеніша помилка, яку я бачив у новачків оду, це однаковий податок в обох частинах, що нічого не змінює. Тому пам'ятайте, у різних частинах ставка оподаткування має відрізнятися. У наступній теці зі ставлення рахунків обліку можемо зробити те саме, але з рахунками доходів та витрат. Тепер, коли ми знаємо, що таке системи оподаткування і як їх налаштовувати, потрібно визначити, для яких випадків вони будуть використовуватися. Для цього в нас є кілька варіантів: можемо обирати їх вручну в записах системи. Наприклад, у замовленні на продаж, але здебільшого так вчиняють для винятків, бо зазвичай уду використовують для того, щоб не робити щось то вручну. Тож подивимося, які ще є варіанти. Можемо за замовчуванням встановити систему оподаткування в записі контакту, щоб у всіх пов'язаних із ним реалізаціях товарів та послуг були правильно визначені податки та рахунки обліку. А для того, щоб уду взяв на себе основну частину, ми можемо скористатися функцією автоматичного визначення. Ця функція автоматично застосує систему оподаткування, зважаючи на податковий номер або країну. Групи країн контрагента. Зверніть увагу, що для того, щоб це працювало, потрібен регламентований податковий номер. Ще зауважте на те, що те, що буде вказано у розділі офіційні примітки, буде додано до запису реалізації товарів та послуг. Тож створюємо нову реалізацію. Для цього перейдімо до розділу клієнти реалізації товарів та послуг та створимо реалізацію. Спочатку додамо товар чи послугу. Зауважте, що зараз застосовано стандартну ставку ПДВ 21%, що вказана в номенклатурній позиції. Відкривши теку «Інша інформація», побачимо, що жодна фіскальна локалізація або позиція податку не застосована. Але як тільки ми оберемо у рядку клієнт, Loan Care», це поле буде заповнене внутрішньоєвропейською європейською ставкою податку. Однак, оскільки рядок з товаром ми додали раніше, то щодо нього податкову ставку не було оновлено. Все, що потрібно, щоб це відбулося, це просто переобрати його знов. Тепер до нього застосовано ставку 0%. Саме тому краще спочатку обрати контрагента. А що якщо клієнт з Канади? Там податки залежать від провінції, в якій він знаходиться. тонкий момент. Але не хвилюйтеся, ми можемо використовувати ту ж функцію автоматичного визначення та врахувати ці обставини. Як повернемося до систем оподаткування та перейдемо до нашої канадської компанії, то можемо побачити систему оподаткування для будь-якої з канадських провінцій. Наприклад, для Альберти, функція автоматичного визначення увімкнена Тож, якщо б ми створили реалізацію для нашого клієнта з Альберти, то побачили б, що система оподаткування для реалізації встановлена автоматично, навіть якщо у записі контакту клієнта не вказано систему оподаткування. То це означає, що якщо я створюю нову базу даних, мені не потрібно встановлювати систему оподаткування для кожного контакту. Саме так. Тепер ми знаємо, як налаштовувати систему оподаткування та як їх правильно застосовувати для визначення потрібних податкових ставок та рахунків доходів або витрат у реалізації товарів та послуг та закупівлях. Це все у цьому відео. То побачимося в наступному.